Всім привіт! Це друга частина Super Bear Adventures. І тут вже я по укрмові. Також, якщо ви поставите лайк, то мене це дуже підтримує, так як я захворів, у мене там горло болить і так далі. Також я всі коментарі лайкаю, мені це дуже приємно. І ще, якщо ви щось напишете, типу, виздоровлювай і так далі, то мене це дуже підтримує. І я як там, прокоментую теж ваш коментар. Мені це дуже, дуже, дуже буде приємно, якщо ви це зробите. Також ой, перепрошую, хворіш. Так, і теж я думаю зробити телеграм-канал, підписуйтесь. Ну, я там буду виставляти ті відео, які я не зможу виставити в YouTube. Або які я не хочу виставляти в YouTube, я буду виставляти в Телеграмі. І також перші саме відео я буду це. Перше відео я буду виставляти тільки в Телеграмі. Підписуйтесь і ще. Я забув нікнейм його, але я теж в описі поставлю на його там нікнейм, ну, його канал. Він дуже гарно розказав, як попасти в Бекрумс. Я теж попав, і я навіть сфоткав, ну, цим способом я попав в Бекрумс, і я навіть зміг сфоткати чорного ведмідя, якого я поставлю на аватарку свою. Дякую велике йому, тому я навіть В описі оставлю це. Ну, як сказати, це друга частина. Я просто розказав, прорекламив свій телеграм-канал. Також в шапці профіля залишив канал класний, дуже класний, правда. І ще там про Brawl Stars теж дуже класна гра, тільки вчора скачав, дуже класно, мені дуже понравилося, як він там проходив. Ну і я це скачав. Так, також скачуйте Super Bear Adventures ну і можете разом зі мною проходити. Всім па-па, гарного дня всім. І також не забувайте всі от ці от, ну, телеграм-канал і канал, дуже класний канал в описі. Всім па-па!